У сучасному християнстві багато хто хоче благословення, але ніхто хреста. Але Ісус чітко каже: або ти береш хрест, або ти мене недостойний. Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні розберемо слова, які багатьох лякають. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Що ж це означає? І чому без хреста немає учнівства? Ці слова звучать як виклик, бо Ісус не шукає фанатів чи підписників, Він шукає учнів. А учень – це той, хто наслідує вчителя, навіть тоді, коли боляче. У часи Ісуса нести хрест означало не щось символічне, це була страта. І коли Христос каже «бери свій хрест», це значить прийми свій шлях жертви, труднощів, вірності Богу до кінця. Не тікай від болю, який формує твоє серце. І ні, це не про те, щоб самому вигадувати собі муки, це про прийняття тих життєвих обставин, через які Бог формує твою вічність. Це може бути хвороба, нерозуміння з близькими, боротьба з гріхом, служіння іншому попри втому. Хрест – це не абсурд, це шлях, через який Бог очищує наше серце від егоїзму, щоб ми могли любити по-справжньому. А хто не бере свого хреста? Це той, хто хоче лише зручного хреста, щоб усе рішав, нічого не вимагав і не заважав жити, як хочеться. Цей шлях не приводить до спасіння, бо любов без жертви – це тільки гарна казочка, а Христос не казкар, а Спаситель. Прийняти свій хрест – це погодитися з тим, що Бог веде мене через шлях, який очищає, формує і перетворює. Без хреста не буває воскресіння. І тільки той, хто несе хрест, може сказати «Я справді живий у Христі». Хрест – це не кінець, а двері до нового життя. А який твій хрест сьогодні? Що ти з ним робиш? Несеш чи намагаєшся скинути з плечей? Напиши в коментарі.